Солдати кажуть так, якби Бог був, побратим мій би не загинув. Якби Бог був, ці діти, в яких прилетіла там снаряд чи ракета, не загинули. Де той Бог? В такому випадку я задаю питання таким солдатам: чому ти на війні?
Ну, бо я захищаю свою родину, свої кордони, свою землю, своє.
І я, так, і я тоді задаю питання, а чому ти захищаєш?
Я маю любов, почуття до людей певних, і це моє, моє, ну моє, я своє захищаю.
Топ, топ. Так, супер. І тоді я кажу, тобто то виходить так, що ти став на сторону добра, захисту.
Сам себе виходить таким чином.
Є люди, які хочуть знищувати, добровільно йдуть, може не добровільно, а є люди, які стали на сторону добра, іншими словами, на сторону Бога. І тоді я кажу, ти зараз є руками Бога, ти навіть цього не усвідомлюєш, бо ти став на його сторону, на сторону захисту, а не на сторону знищення. І тоді він не може спорити з тим, бо він реально розуміє, що він став на сторону. І тому я починаю казати, Бог на стороні захисту. І коли ти бачиш несправедливість, я кажу, то як ти реагуєш? Мені боляче. Чому? Бо я бачу несправедливість, смерть. Я кажу, в точності так само і Бог. Йому боляче. Він не допускає чи не зупиняє е, цю ракету, чи що. Він плаче. Чому? Бо він хоче цю ракету зупинити. Як? Через П В О, через тебе, через інших, інших. Всіма можливими за, е, методами Бог хоче зупинити, бо він проти м, насилля. Так в точності так само, як і ти. І тоді людина починає думати, ну, може і так, але чого він нічого не робить? Я кажу, а хто тобі сказав, що він не робить? Ти ж зараз тут? Так. То значить він щось робить, значить, якщо ти тут. Ти ж не втік кудись. Ти ж не сказав, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ти ж став на захист іншим людям. Це і є характер Бога. І тоді я починаю їм показувати, що ти насправді є зараз рукою Бога, того самого. І Бог є за тебе, не проти тебе. І тоді солдат починає що робити? Переосмислювати.